Дізнатися про оперативну ситуацію в районі Часового Яру на Донеччині. До ефіру долучаємо Олега Петрасюка, пресофіцера двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня.
Перш ніж ми почнемо говорити про оперативну ситуацію, от, е, у нас на екрані зараз з'явиться ку ар-код, але це не традиційно. Сьогодні не про збір на дрони, на військові потреби, а сьогодні про рекрутинг. Про рекрутинг до вашої бригади. Розкажіть, яка потреба і в якому, в кому саме нині на фронті у вашій бригаді?
Сьогодні дуже велика потреба е, в людях, які стануть операторами безпілотних систем, а саме операторів мавіків, еф пі ві-дронів та наземних роботизованих комплексів і операторами дронів-розвідників на крилах. У нас е, діє зараз рекрутингова кампанія, ми створюємо новий батальйон безпілотних систем, створюємо його е, не те щоб з нуля, тому що у нас є вже дуже добрі, гарні традиції, е, які склалися в бригаді на прикладі батальйону «Рарог». Він відділився від нас і став полком, і зараз формується новий підрозділ. Його формують дуже досвідчені люди, які займались, е, займались безпілотними системами в батальйонах, і зараз вони впроваджують традиції е, з цих батальйонів і той досвід, який вони мали в цивільному житті як менеджерів великих компаній. Вони впроваджують це у війську, і це будуть дуже хороші, ефективні підрозділи, де потрібні нові люди, нові навички, нові знання, які допоможуть стати більш ефективними.
Пане Олеже, от зараз наші глядачі, якщо наведуть е, свої телефони на цей ку ар-код, куди вони потраплять і яку інформацію можуть отримати, і чи одразу можуть зареєструватися на е, співбесіду?
Цей кю ар... Так, звісно, цей ку ар-код виведе на інформацію про наш рекрутинговий центр. Він знаходиться у Львові, і там працює наш колега Василь, рекрутер, який допоможе, допоможе знайти шлях до бригади. У нас, у нас чутно?
Так, так, ми вас чуємо.
Так. У нас гарантовані місця для операторів безпілотників і гарантоване попадання в нашу бригаду, а також, також бригада запроваджує посилену підготовку для пілотів.
А оце хочу,
І вся ця інформація, вона, да, вона є е, по посиланню ку ар-коду.
хочу уточнити, це людина, от знаєте, як кажуть, з нульовим досвідом, чи це все ж таки ви а, хочете побачити а, тих, хто вже вміє керувати, якісь курси пройшов, чи готові ви навчати?
Так, готові. У нас є дуже великий досвід і дуже хороші пілоти, які цим досвідом можуть поділитися. Тому як для людини, яка вже має досвід і має що привнести в бригаду, так і для людини, яка ще не має досвіду, але е, вона розуміє, що прийшов час е, йти у військо і брати зброю до рук, цей досвід буде неоціненним. Тому е, як пропозиції від більш досвідчених пілотів, які хочуть перейти на службу до нас в бригаду, в більш комфортні умови, так і для людей, які хочуть полишити цивільне життя, е, цей досвід буде дуже корисним. І ми, звісно, раді вам.
Тож, хто готові йти захищати Україну, ви бачите ку ар-код, а якщо ви не готові е, вирішити це питання зараз, то е, на тлі під ку ар-кодом ви бачите мобільний, номер мобільного телефону і можете собі записати на майбутнє. Е, пане Олеже, до оперативної ситуації. Судячи з мапи Deep State, російські військові обходять Часів Яр з півночі. Розкажіть, яка ситуація на тепер, яку частину міста контролюють війська Сил оборони?
Направду, я очікував, що ви розпочнете наш діалог з цього питання. І я би вам хотів сказати, що сьогодні був доволі напружений та неспокійний ранок. Росіяни е, вдалися до штурмових дій з застосуванням техніки. Близько двадцяти одиниць техніки намагались прорватися до Часового Яру. Частина з них доїхала, частина з них була уражена на підходах і в місті. Досить велику кількість техніки е, зусиллями бригади було не допущено до, до прориву, і наразі ця кількість уточнюється, тому що, я думаю, до вечора та техніка, яка вона була уражена, вона може перейти в статус знищеної. Тому, да, ми мали доволі неспокійний ранок сьогодні, і що стосується ситуації в місті, то я хотів би сказати, що зараз тривають бої в міській забудові, тому наразі ця лінія умовна, яка проходить між українською стороною і російською, вона дуже гнучка.
От, зважаючи на цю інформацію про ранковий штурм, згадалися слова речника ОТУ Луганськ Дмитра Запорожця, що саме на півночі росіяни накопичують сили свою піхоту. А якщо це, як ви вважаєте, це оці сили і чи будуть нові штурми, чи є ознаки цього?
Абсолютно, росіяни не полишають спроби захопити місто, і вони не полишають ці спроби на протязі доволі довгого часу. Тому я маю впевненість в тому, що ці ідеї вони аж ні разу не відкидали. Тому так, ми впевнені в тому, що будуть спроби нових штурмових дій, і ми готуємося до них, ми їх чекаємо. І насправді... Алло, так, чутно?
Так, так, пане Олеже, ми вас добре чуємо.
Да.
Е, нині в Часовому Яру ви вже сказали, що ведуться міські бої. Як це вплинуло на арсенал, на озброєння, яке найбільш ефективне у таких боях? Чого ви потребуєте?
Потреби загалом такі самі, як і у, в усіх підрозділах у війську. Це потреби в боєприпасах, в засобах РЕБу і в дронах, ну, саме в дронах. Тому вони доволі стандартні, і е, оскільки теперішні методи ведення війни, вони великою кількістю залежать від наявності засобів розвідки, тому да, е, часто буває так, що від наявності великої кількості дронів-розвідників типу Mavic залежить просто життя бійців. Тому варто, завжди варто застосовувати дрони там, де це може врятувати життя. Тому ми втрачаємо ці дрони, але загалом це рятує життя.
А можна сказати, можна сказати, що артилерія поступилася дронам.
Тому
І так само і росіяни більше використовують дрони, ніж артилерію.
я би так не сказав, що поступилася. Тут є певна специфіка у використанні цих видів озброєнь, але загалом так, маючи в своєму арсеналі таку зброю, як дрони, ми і ми, і противник зменшили долю використання артилерії загалом в бою. Але це абсолютно не означає, що ці речі взаємозамінні. Просто ми маємо ще один вид зброї в своєму арсеналі, який ми можемо ефективно застосовувати.
На специфіку ведення бою і на арсенали, напевно, вказує і е, саме які підрозділи е, ворога зосередилися проти вас. Судячи з даних Deep State, на північному фланзі командування Р Ф стягнуло десантні підрозділи. От як це позначається на їхній тактиці?
Так, це правда. Це дев'яносто восьма дивізія, так звана Іванівська дивізія В Д В. Вони застосовують доволі різну тактику. На якийсь період часу вони застосовували тактику малих груп. Для них вона виявилась неефективною та довготривалою, і вони ширше почали застосовувати техніку, якщо ми розглядаємо бойові дії в ретроспективі, що також, ну, певним чином відзначилось на їх просуванні. Проте, очевидно, для них бажаного результату не дало, і вони постійно експериментують із застосуванням різних тактик. От нещодавно була спроба штурмувати наші позиції застосуванням мотоциклів. Вона також закінчилась невдачею, і бачите, вони знову повернулись до застосування техніки і застосовують її доволі архаїчними методами, заходили великими колонами, тому втрачали її багато насправді.
Механізовані штурми, мотоциклами. Як на це впливає погода, яка нині змінилася? Я не знаю, чи вона на сході змінилася, в Києві потепління, як у вас?
Безпосередньо впливає. Вона безпосередньо впливає на дані розвідки. Ми раніше можемо виявляти противника в ясну погоду і завчасно завдавати ураження. І оці зимові туманні дні, вони були використані максимально противником, щоб е, зробити спроби просунутися вперед.
Пане Олеже, я вам вдячна за те, що ви знайшли час з нами поспілкуватися і оперативно нас поінформувати про ситуацію у Часовому Яру. А вашим побратимам двадцять четвертій окремій механізованій бригаді дякуємо за захист. Не втомлюємося. Це був Олег Петрасюк, пресофіцер двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Дякую.